Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що заяви держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо про вихід Сполучених Штатів Америки із переговорів щодо завершення війни, яку розпочала Росія проти України, лише створюють напругу та не сприяють політиці. Про це він заявив в інтерв'ю CBS 27 квітня. За словами Лаврова, таке створення напруги, цитую, притаманне американській культурі.
І більше про це говоримо далі. До нашої розмови приєднується кандидат політичних наук, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, політичний аналітик в університеті Альберти в Канаді Ярослав Телешун з нами на зв'язку. Вітаємо вас, Ярославе.
Вітаю.
Я пропоную розпочати із заяви Трампа, в якому він так гучно сказав, що Зеленський готовий відмовитися від Криму. Я так розумію, що це його власна інтерпретація слів Володимира Зеленського, який неодноразово заявляв позицію України, в якій звучало, що ми не відмовляємося від Криму в жодному випадку.
Ну, скоріш за все, я точно не знаю, яка була двостороння розмова між президентом Зеленським і президентом Трампом. Скоріш за все, це питання, власне, до них. Але, скоріш за все, якщо ми виходимо з попередніх заяв, то, безперечно, це його особиста інтерпретація і відчуття, що було обговорено протягом цих 15 хвилин. Бо всі попередні тези президента Зеленського, вони суперечать, власне, останній заяві президента Трампа.
Але водночас особисто я помітила, що останні декілька днів, власне, після розмови останньої із президентом, в Трампа дещо змінилися погляди на оці перемовини і взагалі сприйняття російської сторони. Тобто, на вашу думку, чи виглядає так, що нарешті Трамп почав трохи більше бачити правди, ніж до того?
Я тут не думаю, що змінилося його сприйняття, скільки вони перейшли до наступної фази. От якраз на минулому тижні вже говорив з колегами з Вашингтону, і вони сказали, що багато в чому, на їхню думку, власне, дії адміністрації президента Трампа можна пояснити теорію зрілості Зартмана з так званою muscular mediation, да, скажімо так, оцією м'язовою медіацією, яка передбачає там ряд певних кроків. І от перший крок, коли третя сторона намагається урегулювати той чи інший військовий конфлікт між двома державами, це завжди перший крок – тиск на свого союзника. Чому тиск на союзника? Щоб переконати опонентську країну в тому, що ця третя сторона справді буде не заангажованою і вона прагне досягти мир. І от другий крок – це, власне, вже тиск на сторону, яка є, наприклад, або агресором, або є несоюзником. І, відповідно, на мою думку, тут йдеться навіть не стільки про зміну позиції адміністрації Трампа і президента Трампа загалом, скільки переход, власне, до другої стадії, коли тиск вже буде чинитися не тільки на Київ, відповідно, офіційний, а й на Москву. Чи буде це супроводжуватися виключно там публічною складовою, чи це буде закулісний тиск, але він, власне, буде. І я думаю, що якраз ці публічні заяви Дональда Трампа І, власне, заяви, про яку ви це процитували, пана Лаврова, свідчить про те, що цей тиск вже розпочався. І, власне, Москва, само собою, зі зрозумілих причин не дуже задоволена тим, що Вашингтон перейшов до цієї другої стадії.
А яка буде третя стадія?
Третя стадія, власне, в ідеалі, якщо все це відбудеться, да, чому? Тому що якраз і колеги в Вашингтоні, з якими спілкувався, вони говорять, що якраз, щоб повністю реалізувати другу стадію, Білий дім повинен визнати, що, можливо, не вдасться зберегти гарні відносини з Кремлем, як би їм би хотілося. І, відповідно, коли є це усвідомлення, що, можливо, реалізації миру і тих цілей, які були озвучені, потребуватимуть зіпсування цих відносин, це буде, скажімо так, закінчення і основна частина цієї другої стадії, коли буде готов Вашингтон запровадити ті чи інші інструменти тиску. Наприклад, другорядні санкції, які вдарять суперсильно по енергетичному сектору Росії. Відповідно, третя стадія – це коли обидві сторони вже розуміють, що в них немає шансів, власне, перемогти. Тобто вони не зможуть бути однозначним переможцем у цій війні. Відповідно, тоді починається третя стадія, і це іде процес переговорів, коли вже обговорюються всі деталі. Тобто не загальнорамкові умови, що відбувається, чи здатна та чи інша сторона вже, власне, досягти поставлених цілей, скільки йде обговорення, хто на які умови готов поступитися, власне, де є червоними лініями, де сторона не готова прийти. Тому, власне, третя стадія – це буде сам предмет обговорення можливого урегулювання цього військового конфлікту.
Пане Ярославе, а на вашу думку, хто буде врегульовувати і буде спілкуватися напряму Росія з Україною, чи все-таки через американських посередників, можливо, європейських чи якихось інших?
Я думаю, що тут якраз американська сторона повністю вийти не зможе з цього переговорного процесу. Да, ми бачимо заяви пана Рубіо, який вже не перший тиждень робить остаточне попередження, що ще тиждень і на цьому Вашингтон вийде, але поки що Вашингтон не виходить. І більше того, незважаючи на те, що от ви процитували, що пан Рубіо заявив, що цей тиждень може бути визначальним, і тоді Вашингтон буде думати про те, чи залишитися в цьому процесі чи ні. В той же час, коли я дивився якраз вчора, американські журналісти йому поставили питання, так чи вийде Вашингтон, якщо не буде на цьому тижні нічого досягнуто, він відповів, що президент Трамп стільки інвестував своїх зусиль в це, що рано про це говорити. Тому процес іде, ми найближче до результату як ніколи, але називати якісь остаточні дати він теж не наважився. Тому я думаю, що Вашингтон, звичайно, як оця третя сторона, як медіатор, він залишиться в цьому процесі. Само собою, Україна, і це абсолютно логічно, буде наполягати, власне, щоб наші європейські партнери були в цьому процесі, але хоч як мінімум були би поруч з нами, щоб синхронізувати нашу позицію з позицією, власне, наших європейських партнерів.
Пане Ярославе, хотів
Для того, щоб якраз мінімізувати тиск зі сторони Москви і можливий тиск зі сторони Вашингтону.
Я якраз хотів уточнити, сьогодні речник російського очільника Кремля Дмитро Пєсков стверджує, що Росія чекає від України сигналу про готовність відновити прямі перемовини між державами. Про це він сказав на брифінгу, який передали пропагандистські видання ТАСС та РІА Новості. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, для чого робляться такі заяви? Це те, щоб перекинути, як то кажуть, м'яч на сторону України?
Безперечно. Власне, кожна сторона намагається продемонструвати, що вона відкрита до переговорного процесу, і на заваді цього стоїть якраз опонент. Відповідно, для того, щоб зобразити себе максимально конструктивно, як мінімум в очах Сполучених Штатів Америки. Тому, безперечно, ця заява Москви і пана Пєскова є ніщо інше, як спроба показати і для внутрішньої аудиторії, що вони відкриті, так і для зовнішніх партнерів чи опонентів, що не вони є причиною затримки прямих там чи непрямих переговорів між Москвою і Києвом. Але в той же час варто пам'ятати, що одразу з'явилася ж і умова зі сторони Москви щодо того, що треба нормативно урегулювати це питання зі сторони Києва. Тобто, знаєте, не зовсім безумовно. Ми начебто і готові до перемовин, але в той же час Київ повинен виконати своє домашнє завдання.
Ми вже почули від попередніх заяв російської сторони, що для них означає перемир'я. Це фактично капітуляція України, які, і, власне, ці умови Україні максимально не підходять. Але чи бачите ви зараз готовність Америки дійсно стояти на цих умовах? Чи все-таки є шанс щось змінити в нашу сторону, як ми це бачимо, відбулося, наприклад, в угоді з корисними копалинами, де наразі вже не йдеться про якесь відшкодування коштів, які надала наразі Америка Україні?
Ну, поки що, дивіться, власне, про угоду я б говорив би дуже обережно. Остаточного тіла цієї угоди мається на увазі ту частину щодо утворення фонду, який буде ратифікований парламентом, ми ще не бачили. Тому ми можемо лише судити по заявам, але конкретно судити про зміст угоди будемо, коли вона, власне, буде на руках. А що стосується перемовин, то це, дивіться, класичне човникова дипломатія, коли кожна сторона пропонує той чи інший алгоритм і варіанти. Тому абсолютно зрозуміло, що вони будуть видозмінюватися. І само собою зрозуміло, що я не сумніваюся в тому, що Вашингтон пропонував якісь, ну, неприйнятні умови для нас публічно, але так само могло бути, що і Москві пропонували якісь умови, які абсолютно неприйнятні, власне, російській сторони. І зараз вони намагаються знайти і прощупати, наскільки кожна сторона готова відступити.